Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Нове вбивство в Києві. Це приховують, ще один офіцер СБУ нібито застрелився. Він вів справу щодо внутрішніх зрадників, кротів, контактував напряму із Залужним. Збіг, не думаємо. За даними телеграм-каналів, джерела в СБУ повідомляють, що у офіцера, який нібито себе застрелив, зникла папка з компроматом справою на високопоставленого крота при Зеленському. В полковника мала відбутись розмова з президентом Залужним, а вочевидь не встиг. Це вже не перший такий випадок. Цілий рік говорять про смерть СБУшника, який застрелився влітку, також покійним розвідником Кірєєвим. Офіційна версія ж така: між полковником СБУ Дмитром Бакаєвим, який застрелився в Києві, його керівництво, можливо, справді існував конфлікт із його безпосереднім керівництвом. Він також має звання полковника. Про це Телеграфу розповіло поінформоване джерело в СБУ. За його словами, останній працює на цій же посаді 15 років. І не виключено, що через низку факторів цього керівника просто поплавало. Він багато кого несправедливо познімав, а до підлеглих ставився як до порожнього місця. Можливо, і у цьому випадку довів Дмитра Бакаєва до самогубства. Цього керівника як мінімум потрібно знімати, розжалувати, а після цього випадку потрібно по всій службі провести перевірки на подібний деструктив, розповів співрозмовник Телеграфу, додавши, що, на жаль, це не поодинокий випадок. За його інформацією, щось схоже було кілька років тому в одному із регіонів. А зараз ще додається втома через війну. Багато професійних співробітників працюють на межі, продовжує він. Як варіант повернути в СБУ практику, яка існувала в попередні часи, коли на керівній посаді співробітник працював 5 років. Після цього його примусово переміщували на рівнозначну посаду. Адже якщо такий керівник працював більше, вже існували робочі, кадрові, корупційні, інші ризики. Зараз після цього випадку варто посилити увагу до кадрової роботи, щоб інші люди, співробітники росли, ходили на роботу замотивовані, а не стикались з усілякими непорозуміннями та постійним пресингом з боку своїх керівників. До слова, не так давно ще одного зрадника також впіймала, пише журналістка Тетяна Квасюк. Як виявилось, замах на доньку Залужного здійснив зрадник-полковник, який має зв'язки з політиками. Його піймали, з'ясували, що людину з такими великими погонами в ЗСУ зуміли завербувати раніше, і він виконував роль крота сплячого агента для особистих доручень. Ось таке і отримав. Вбили найдорожче, що є в генерала, щоб його підкосити. Щоб він і в горі не зумів блискуче і далекоглядно мислити, хвалити Бога, плани зрадника зірвалися, як і тих, хто дав йому таке підступне завдання. Розвідники припускають, що пожежа, яка сталася в родинному будинку Залужного в Звягелі, теж справа рук диверсантів. Нещодавно в Генштабі виявили ще одного високопоставленого агента ворога. Він зливав координати переміщення наших військ, постачання боєприпасів. Крім того, один із командирів оборони Бахмута виявився завербованим зрадником. Уявіть, скільки він біди приніс під час боїв за це місто. Зрадниками, на жаль, були оплутані всі галузі життя України, від міністрів та голів до голів партій, нардепів. Колись історики скажуть, що переведення Україна. Колись історики скажуть, що передвоєнна Україна була оплутана небувалою системою зрадників настільки, що як кінь із плутаними ногами мала впасти, але не впала завдяки пильності, героїзму її народу, народу його кращих синів. Пам'ятаємо це завжди. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.